Все, супер.
Щось важко дихати. Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», і ми продовжуємо досліджувати український ютуб. І сьогоднішній випуск буде присвячено жанру подкаст в ньому. Насправді вже декілька місяців планували реалізувати цю ідею, але все відкладали і відкладали, бо виявилося, що в українському ютуб подкастів дофіга. Їх не просто багато, їх дуже багато. І це не відео, які тривають по 10-15 хвилин. Подкасти тривають годинами. А в мене нема стільки часу, щоб все це <laughs> переслухати. Я чесно пробувала. Тому це відео буде побудовано наступним чином. Подкасти, про які я знаю, які мені подобаються. Подкасти, про які я знаю, навіть щось на цих YouTube-каналах дивилась, але глобально дійти до них в мене нема ані сил, ані можливостей, ані часу. І наприкінці цього відео буде бонус у вигляді мого найулюбленішого подкасту. Але навіть на цьому каналі всі відео я не дивилась, тому давайте домовлятись, що якщо на якомусь з каналів, про які я сьогодні буду розказувати, автори в якомусь подкасті казали якісь дикі речі, ви, можливо, це чули, ви можете писати про це в коментарях до цього відео, і ми з вами подискутуємо. Я з себе цю відповідальність знімаю, я чогось можу просто елементарно не знати. Бо якщо я вирішу подивитись все, то ми з вами більше ніколи на цьому каналі не побачимось, а я цього не хочу. І сподіваюся, що ви також цього не хочете. Подкастів попереду буде дуже багато, говорити буду коротко, розпочинаємо. Я вам визначила три групи подкастів, про які я буду сьогодні розказувати, але зараз зрозуміло, що буде ще четверта група, і це подкасти моїх знайомих радіоведучих. І я про них розкажу не тому, що ми товаришуємо, а тому, що ці люди роблять дійсно якісний контент, бо що-що, а говорити радіоведучі вміють і люблять. І перша моя така рекомендація – це Тарас Пацута і свій подкаст. Каналу понад 4 місяці, на момент запису цього відео понад 6 з хвостиком тисяч підписників, і гостями тут були Тимур Мірошниченко, Тамерлан, Олексій Суровцев, Євген Клопотенко, Євген Карась, а з Владленом Мараєвим Тарас говорив про канал «Що?».
Про ваш канал «Історію без міфів» я дізнався, дякуючи каналу моєї знайомої, подружки, колишньої колеги. Канал називається «Що?», ведуча його Яна Мануйлова, яка робить цікаві добірки тематичних каналів. Ось, власне, та.
Дуже хороший канал, так. Так що підписуйтеся на канал «Що?».
Класні, змістовні розмови, важливі теми, приємна лампова атмосфера, а ще неймовірний голос Тараса.
Дякую величезне.
Свій подкаст рекомендую.
Далі ще одна моя колега Ольга Гриневич і її О подкаст. Він існує понад 2 місяці і він чудовий. Оля Ураган.
Мені б з моїми там амбіціями, талантами і можливостями легше було народитися з яйцями.
Дуже енергійна, напориста, допитлива, класні гості, цікаві теми. Що не так з Різдвом, як жерти і худнути, 2 випуски про мову, ПТСР та стрес у війну. Тому О подкаст, підписуйтесь. І наступний YouTube-канал, який я дуже хочу вам сьогодні порекомендувати, по суті, як на мене, це подкаст про літературу. І не просто про літературу, а про письменниць-феміністок. Навіть процитую, це канал про жінок, які відмовились бути другою статтю. І це канал «Шалені авторки». Тут професорка, викладачка Києво-Могилянської академії Віра Агієва і літературознавець Ростислав Семків говорять про успішних жінок-письменниць. Хоча Віра і Ростислав вже виходять за межі виключно авторок. Так, на каналі є відео про перехресні стежки Франка, Миколу Хвильового, про закон Винниченка. А ще є Олена Пчілка відмінила Емський указ, Ольга Кобилянська та її лесбійські сюжети, Леся Українка, Шарлотта Бронте, Агата Крісті, Ліна Костенко і багато-багато інших. Шалені авторки, шалено рекомендую. Ну, якщо вже мова про тематичні подкасти, то ловіть наступну рекомендацію. І це подкаст про відеоігри «Ігрова база». Тут двоє сценаристів серіалів та кіно, Роман та Ілля, як вони самі кажуть, розвалюють за ігри. Я зовсім не в темі відеоігр, дивилась декілька подкастів хлопців, нічого не зрозуміла, але навіть мені було весело. А от Сашко більше в темі, дивиться ігрову базу і вам рекомендує. Рекомендуєш?
Так.
Щось ти занадто яскраво, ти нас так не рекомендуєш. Ігрова база, підписуйтесь. І знаєте, якщо в цьому світі дуже сильно шукати хоча б одну тему, в якій я розбираюсь ще гірше, ніж в комп'ютерних іграх, то це тема аніме. І навіть тут в мене є рекомендація, і це майже аніме-подкаст. І тут все просто. Вона Себо, він Єгор, і вони розмовляють про аніме. Якщо ви давно шукали щось подібне, то ось воно, не дякуйте. Ще можете спробувати подивитись подкасти на каналі Язва Ченел. Я особисто дивилась з Наріманом Алієвим, Іреною Карпою і Дашою Кубік. Але гостей було набагато більше, плюс, наскільки я знаю, дівчата вже випускають і ще планують випускати не тільки подкасти, тому Язва Ченел, підписуйтесь.
А ще дуже продуктивний в плані подкастів Артем Албул. Про його проєкт, неймовірний проєкт «Клятий раціоналіст» я обіцяла вам розказати в майбутньому, поки що, чесно, не дійшли руки. Все буде, поки що ж про подкасти. Так от, за участі Артема близько року існує спільний з Денисом Коваленком подкаст «Синхрофаза». На момент запису цього відео на каналі вже понад 5 тисяч підписників і близько 3 місяців існує ще один подкаст, який називається «Асиметрія», де компанію Артему складає Ема Антонюк. Чи Артем складає компанію Емі, чи вони складають компанію один одному. І там ось такий маленький стіл, ось така невеличка відстань поміж Артемом та Емою. І тільки два мікрофона поміж ними. Непахане поле для шиперів України.
Боже.
А якщо серйозно, асиметрії вже понад 20 тисяч підписників, не вистачає тільки вас. Підписуйтесь. Ну і якщо я вже заговорила про пікантне, то й ловіть наступний відповідний подкаст, і називається він «Секс і змісти». Концепція наступна. Комік Богдан Письменко і сексологиня Анастасія Гарбарук говорять про секс. Тут водночас і весело, і корисно, і якщо тема інтимних стосунків все ще викликає у вас ніяковість, то я дуже рекомендую подивитись вам саме цей подкаст.
От ти пам'ятаєш перший досвід?
Так.
О, а п'ятий?
До речі, відео спочатку виходили на каналі, що називається «Без цукру», але зараз «Секс і змісти» виокремились в окремий канал, посилання обов'язково лишу в описі до цього відео. І той момент, якого, я сподіваюся, ви всі чекали, бо я обіцяла, що десь тут буде мій найулюбленіший YouTube-подкаст. І, якщо чесно, в цьому плані я не буду дуже оригінальна, тому що я не одна, людей, які обожнюють цих неймовірних хлопців, насправді дуже багато, судячи по кількості їхніх підписників. І це Костя Трембовецький і Михайло Рудь, і хороший, поганий, злий подкаст ХПЗП. Який спочатку наче планувався як подкаст про кіно, але хлопці якось дуже швидко забули <laughs> про цю ідею, і слава Богу, тому що зараз, по суті, тут можна почути про все. На момент запису цього відео тут понад 60 тисяч підписників, зазвичай хлопці спілкуються удвох, але іноді до подкасту приєднуються непогані гості. Із недавніх Саша Гонтар, Ярема Дух, Сергій Чирков, надзвичайний випуск з Євгеном Клопотенком, той рідкісний момент, коли Кості і Михайла могло навіть не бути в їхньому подкасті, Євген впорався б сам.
Диви, я плотно намазав п'ятку. Я ще між пальцями намажу. Ну.
Мені тут смішно, часто дуже смішно, іноді я не згодна з тим, що кажуть хлопці, іноді дуже не згодна, іноді є такі думки, від яких мені стає сумно, але, мабуть, саме тому я і настільки люблю цей проєкт, тому що він якийсь справжній, тому що справжні реальні емоції в житті, вони саме такі, вони різні.
Отримав спортивну травму, при цьому не займавшись спортом.
А ще мені завжди хочеться повернутись на цей канал, подивитись тут новий контент. Це один з моїх найулюбленіших, в принципі, каналів в українськомовному YouTube. Тому хпзп дякую і рекомендую. І навіть це не все. Мабуть, це буде наше на даний момент найдовше відео, але я казала, що в українськомовному YouTube подкастів дуже багато, тому ми пришвидшуємось, а ви записуйте. Мінкульт, привіт, ФОП третьої групи Заставний Петро Романович, Бла-бла подкаст, По-своєму подкаст, Чувак, подкаст простими словами, Shit I Know Life, автори, подкаст-шоу Елі Муравської «Божевільні», Глостер ФМ, Сімейні обставини та й таке. І ще багато-багато-багато інших подкастів. І якщо чесно, це прекрасно, бо у вас такий величезний вибір. Головне, вибирайте українське. І не кажіть, що українськомовного контенту в українському YouTube мало. І це я ще не розказувала нічого про аудіоподкасти, а їх також. Вже традиційно посилання на все те, про що ми вам сьогодні розказали, буде в описі до цього відео. А ще я дуже сильно хочу від імені нашої невеличкої команди вам подякувати, тому що минулого тижня ми перевалили за кількість в 1000 підписників, чому ми дуже сильно радіємо. Але згідно статистики, 80% тих людей, які нас дивляться, на нас не підписані. Тому якщо це ви, <laughs> обов'язково підпишіться, ставте вподобайку, пишіть коментарі, напишіть обов'язково, які ваші найулюбленіші подкасти в українському YouTube. Моє ім'я Яна Середа-Мануйлова, був весь цей час за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, авокадо. Любимо, цілуємо, бувайте! Питання про те, чому я нічого не сказала про подкаст-терапію. На старт, увага, руш!